Як наростити м'язи та наростити м'язи за шість місяців. Шлях до атлетичного тіла – шість-місячна трансформація на основі науки та практики. Нарощування м'язової маси – це не лише підняття тягарів. Це складний процес, який вимагає дисципліни, знань і, що важливо, розуміння того, як працює ваше тіло. Багато підходять до цього питання як до якоїсь формули, не враховуючи індивідуальні особливості, генетику і спосіб життя. Ця стаття – це більше, ніж просто посібник із тренувань і харчування, це погляд зсередини, заснований на особистому досвіді та наукових доказах, який допоможе вам побудувати міцну основу для досягнення ваших цілей. Чому шість місяців – оптимальний термін? Півроку – золота середина. Достатньо часу, щоб побачити відчутні результати, але не настільки довго, щоб ви втратили мотивацію. Це період, протягом якого можна вести нові звички, навчитися правильній техніці виконання вправ, навчитися прислухатися до свого тіла. Важливо розуміти, що прогрес не завжди є лінійним. Будуть підйоми і падіння, періоди інтенсивного зростання і плато. Головне – зосередитися і не опускати руки. Перший крок – оцінювання та встановлення цілей. Перш ніж взятися за штангу, потрібно чесно оцінити свій поточний стан. На процес нарощування м'язової маси впливає рівень фізичної підготовки, генетична схильність, наявність захворювань і особливості способу життя. Визначте свої цілі, недостатньо просто сказати «я хочу наростити м'язи». Конкретизуйте: я хочу збільшити обсяг біцепса на два сантиметри, я хочу збільшити силу в жимі лежачи на десять кілограмів. Чим чіткіша мета, тим легше буде розробити план дій. Тест. Виміряйте об'єм м'язів і визначте рівень сили в базових вправах. Це буде відправною точкою для відстеження вашого прогресу. Оцініть свій спосіб життя, скільки часу ви готові приділяти тренуванням і харчуванню. Чи є у вас обмеження по здоров'ю? Розробка навчальної програми, науковий підхід. Існує багато тренувальних програм, які обіцяють швидкі результати. Однак більшість із них – лише маркетингові трюки. Ефективна програма має ґрунтуватися на наукових принципах і адаптуватися до ваших індивідуальних особливостей. Принцип прогресивного перевантаження – це наріжний камінь нарощування м'язів. Його суть полягає в поступовому збільшенні навантаження на м'язи. Це можна зробити шляхом збільшення ваги, кількості повторень або сетів. Різноманітність вправ – не обмежуйтеся одним і тим же набором вправ.
Включайте в програму як базові, жим лежачи, присідання, станова тяга, так і ізолюючі вправи. Це дозволить рівномірно опрацювати всі групи м'язів. Техніка. Правильна техніка виконання вправ – запорука безпечних і ефективних тренувань. Не соромтеся звертатися до тренера за порадою. Періодизація. Змінюйте програму тренувань кожні чотири-шість тижнів. Це дозволить уникнути адаптації м'язів і підтримувати постійний прогрес. Харчування – паливо для росту. Навчання – це лише частина рівняння. Без правильного харчування ви не зможете досягти бажаних результатів. Надлишок калорій, щоб наростити м'язову масу, потрібно споживати більше калорій, ніж спалювати. Протеїн, білок є будівельним матеріалом для м'язів. Прагніть до один, шість, два, два грама білка на кілограм ваги тіла. Вуглеводи. Вуглеводи є основним джерелом енергії для організму. Жири. Жири необхідні для гормонального здоров'я та загального самопочуття. Вода. Не забувайте пити достатню кількість води. Важливість відпочинку та відновлення. Багато людей недооцінюють важливість відпочинку та відновлення. М'язи ростуть не під час тренування, а під час відпочинку. Мрія. Прагніть спати не менше сім-вісім годин на добу. Активний відпочинок. Включіть легкі вправи, такі як ходьба, плавання або йога, у свій розпорядок дня. Управління стресом. Стрес може негативно вплинути на ваші гормони та заважати росту м'язів. Мотивація та дисципліна – ключ до успіху. Нарощування м'язів – це марафон, а не спринт. Будуть моменти, коли захочеться кинути все. У такі моменти важливо пам'ятати про свої цілі і не здаватися. Знайдіть партнера для навчання. Заняття з партнером можуть бути більш мотивуючими та веселими. Відстежуйте свій прогрес, запишіть результати та проаналізуйте їх. Нагороджуйте себе за досягнення, не забувайте нагороджувати себе за свої досягнення. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні програми тренувань і дієти, щоб знайти те, що вам підходить. Особистий досвід, подолання перешкод і досягнення результату. У минулому я сам стикався з труднощами на шляху до ідеальної фізичної форми. Були моменти, коли я втрачав мотивацію, коли прогрес сповільнювався, коли я відчував втому та розчарування. Але я навчився вчитися на своїх помилках, адаптувати свої тренування та дієту та не здаватися. І в результаті я досяг своїх цілей. Важливість прислухатися до свого тіла. Коли я почав ігнорувати сигнали свого тіла, я отримав травму. З тих пір я завжди прислухався до свого організму і давав йому достатньо часу для відновлення.
Важливість терпіння, нарощування м'язової маси – процес, який вимагає часу і терпіння. Не чекайте миттєвих результатів. Важливість позитивного мислення. Позитивне мислення допомагає мені долати труднощі та залишатися мотивованим. Висновок: шлях до атлетичного тіла – це шлях до здоров'я та впевненості в собі. Нарощування м'язової маси – це не просто спосіб покращити свій зовнішній вигляд. Це спосіб покращити своє здоров'я, підвищити впевненість у собі та стати сильнішим. Дотримуйтесь принципів, викладених у цій статті, і ви обов'язково досягнете своїх цілей. Головне не опускати руки і вірити в себе. Пам'ятайте, що шлях до атлетичного тіла – це шлях до здоров'я та впевненості в собі. Будь ласка, пам'ятайте, що це лише посібник, і вам, можливо, доведеться адаптувати його до ваших індивідуальних потреб. Не бійтеся звернутися за професійною допомогою, якщо у вас виникли запитання чи сумніви. А головне, отримуйте задоволення від процесу.